Наполеон. Усі дуже люблять цей Наполеон. Друзі, вам сподобався рецепт лінивого хачапурі. Давайте сьогодні приготуємо такий самий смачний Наполеон, тільки також трошки лінивий. Не то, що лінивий, він дуже швидко готується, але залишається неймовірно смачним, як в будь-якому ресторані, а навіть, можливо, ще й смачніше. Показую рецепт. Ви вже розумієте, листкове тісто буде у справі. Дуже смачне листкове тісто. Мені дуже подобається. Дивіться, першим ділом що робимо? Підсипаємо трішки борошном. Ось так. І виставляємо його сюди. Забираємо харчову плівку. Тепер, друзі, все дуже просто. Борошном трішки зверху, щоб нічого не прилипало. Дивіться, що потрібно зробити. Потрібно розкатати. До якої товщини, я вам зараз покажу. Тільки старайтеся, щоб залишився такий самий квадратик, як зараз є. Бачите? Його просто потрібно часто перевертати. Ось так гарно розтачуємо його. Рівномірно обов'язково треба розтачувати. Достатньо. Дивіться, друзі, що по товщині. Бачите? Ось така повинна бути товщина. Бачите? Рівномірна товщина. Тоньше не потрібно. Все. Ще раз можна перевернути, щоб не прилипало. І зараз покажу, що треба зробити. Тепер нам потрібен дуже гострий ніж. У мене від фірми Maggio. Якщо немає гострих ножів, ви можете замовити ось такі ножі по посиланню внизу під відео на мій інтернет-магазин. Дуже гострий, користуюся вже більше чотирьох місяців, ще ні разу не підточував. І ви розумієте, у мене використання максимально активне. А я вам нагадую, якщо ви стаєте спонсором мого YouTube каналу, посилання внизу, ви отримуєте такі ножі і всю кухонну техніку, яка тільки є в моєму магазині, по ціні собівартості, по ціні від виробника. Плюс ви отримуєте зі мною прямі ефіри, ви отримуєте відповідь на ваші питання, унікальні рецепти, яких немає на Ютубі і взагалі на просторах інтернету, отримуєте лайфхаки для вашої кухні, правильне зберігання всіх продуктів, друзі, так як це ми робили в ресторані. Дуже великий багаж знань, все вам хочу це передати. А для цього, щоб все це отримати, потрібно стати спонсором мого канала. Тому, якщо бажаєте отримати ось таку чудову продукцію і багато цих бонусів, які я перечислив, приєднуйтесь, буду радий вас бачити у своїй команді. Гострий ніж і нарізаємо ось так кубиками. Бачите? Приблизно два сантиметри ширина. Ось так. Якщо вони у вас вийдуть нерівномірні, нічого страшного, абсолютно нічого страшного. Тепер дивіться, яка послідовність. Тепер так само робимо в іншу сторону. Ось так. Нам потрібні ось такі кубики. Все. Отут, де бачите, оці великі, можна їх ще раз ось так перерізати. Все. О, і ось такі кубики получаються. Ось такі кубики повинні бути ось такої товщини.
Я вже тут підготував форму, в якій буду випікати. Це ось таке деко, просто потрібно накрити пергаментом. Все. І тепер кожен кубик, ось так, бачите, взяти і викласти сюди на форму. Ось так. Зараз все це ми будемо запікати. О, готово. Гляньте, друзі, бачите, ось така мозаїка виходить. Тепер дивіться, у розігріту духовку до ста дев'яноста градусів десять-дванадцять хвилин. Дивіться по вашій духовці, по ситуації. Вони мають трішки піднятися, стати ось такими рум'яними. Це листкове тісто, воно швидко готується. Ставлю випікатися у розігріту духовку десять-дванадцять хвилин, сто дев'яносто градусів. За той час, поки в нас буде випікатися тісто, ми будемо готувати крем. Основа смачного Наполеона – це, звичайно, що крем. І ви знаєте, він у мене дуже смачний, тому що вже є рецепт. Тільки тоді ми його готували на сковорідці. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Включаємо вогонь. Вогонь повинен бути мінімальний. Сюди відразу відправляється чотири курячих жовтка. Сюди відразу ми додаємо цукор. У мене тут сто двадцять п'ять грам. Тепер гарно все це ось так перемішуємо. І для того, щоб жовтки не зловилися, додаємо трішки молока. Трішки. У мене тут п'ятсот грам, загальна кількість, додаємо буквально там сто грам. Продовжуємо ось так гарно перемішувати. Коли це все гарно перемішали, додаю сюди борошно вищого гатунку сімдесят п'ять грам. Все, додаю тільки половину, половинку лишаю. Гарно, ретельно перемішую. Ось так. Зараз крем почне затягуватися вже. Все, коли гарно перемішали, додаємо всю муку, яка залишилась. І знову перемішуємо. Слідкуйте, бачите, крем уже затягується. Все, супер, все вийшло. Зараз додамо основну вже кількість молока і ще декілька інгредієнтів. Сюди додаємо десять грам ванільного цукру. Це буквально один пакетик. І це ще раз гарно перемішуємо. Коли ви ось так перемішали, вже можна додавати сміло основну кількість молока. Я вам казав, п'ятсот грам у мене молока, сто грам відправив я в самому початку, щоб не пригоріли жовток, щоб він взагалі не зловився. Тепер додаю все молоко, яке залишилось. І тепер гарно все перемішую. Тим самим вже починаю заварювати крем. Тепер, друзі, дивіться, мінімальний вогонь і постійно потрібно перемішувати, щоб, не дай Бог, не зловилося за дно, не дай Боже. Щоб він не розслоївся, його потрібно постійно ось так перемішувати, тим самим ми вже починаємо заварювати, затягувати крем для Наполеона.
Бачите, коли затягнувся вже трішки крем, він трішки починає затягуватися, вже робиться такий густий. Сюди обов'язково потрібно додати вісімдесят грам вершкового масла. Не масляного продукту, не маргарину, а вершкового масла. Добавляю сюди. І гарно його ось так починаю вмішувати. Він зараз допоможе крему дуже добре затягнутися. І крем для Наполеона без вершкового масла – це взагалі ж не крем. Все, бачите, дивіться, як зразу почав затягуватися. Все, тепер мінімальний вогонь, друзі, мінімальний. І ще дозатягуємо крем, дозатягуємо. Зараз я вам вже покажу текстуру крема і поясню, до яко-, до яких пір його потрібно ось так заварювати. Все, друзі, крем готовий. Ось така повинна бути консистенція. Друзі, а тим часом вже готове тісто. Як воно піднялося, розслоїлося. Ось такі у нас кубики, квадратики. Блін, як правильно, кубики чи квадратики? Тепер дивіться, що робимо. Нам потрібна ось така глибока миска і форма, куди ми будемо заливати наш Наполеон. Напишіть в коментарях, є здогадки, як ми його будемо готувати взагалі. Друзі, я думаю, вже появляються такі легенькі здогадки. Все, ось така форма, бачите, вона в мене просто дно знімається. Беремо трішки гаряче. Основну частину перекладаємо сюди. Частинку залиште. Наприклад, ось так потрібно залишити. Я вам пізніше поясню, для чого це треба. Все, ось так буде достатньо. Напишіть в коментарях, ви вже знаєте, для чого ми цю частинку тіста залишаємо. Тут у нас вже все готово, все сюди переклали. Просто беремо крем. Гляньте, який крем, друзі. Гляньте просто, який крем. Оце, я розумію, крем для справжнього Наполеона. Супер. Можна навіть трішки попробувати його на смак. Ммм, ну це смакота. Блін, друзі, такий крем для Наполеона ми готували в ресторані, в якому я працював. Ой-ой-ой, це дуже смачно. Провірений рецепт, тому сміло готуйте і навіть не задумуйтесь, що це може бути щось несмачне. Навіть не думайте. Беремо крем і ось так сюди його додаємо. Але частинку крема залиште в сотейнику. У мене тут буквально, ну я не знаю, тут можна ще чуть-чуть забрати сюди. Бачите? Ось скільки крема, тут не знаю, грам сто, потрібно залишити. Потрібно залишити, все не додаємо. Все, ось так. Тепер все це гарно перемішуємо. Ось такими рухами. Все гарно ось так перемішуємо. Коли ми це все гарно перемішали, дивіться, що робимо. Повертаємося до форми, застеляємо її харчовою плівкою. І тепер просто ми беремо Наполеон вже майже готовий і виставляємо його у форму.
О, красота! Тепер потрібно все це гарно ось так розрівняти, щоб було скрізь рівномірно. Тепер цей Наполеон нам потрібно залишити в холодному місці приблизно на одну годинку. Друзі, дивіться, щоб він не обвітрювався, ми беремо харчову плівочку ось так. І ось так накриваємо. Так, накрили, приплюснули ось так. Все, він собі буде охолоджуватися і буде впитуватися. І наш Наполеон майже готовий. Я дуже вже хочу вам його показати в розрізі, доробити. Ще його треба трішки, друзі. Якщо ви думаєте, що він не смачний, ви так помиляєтеся, що це просто капець. Він дуже смачний, неймовірно смачний. Листкове тісто взагалі само по собі смачне, просто так брати і їсти, воно дуже смачне. А з цим кремом обов'язково готуйте цей крем. Якщо ви не знаєте і не готуєте такий крем, візьміть собі на замітку, готуйте, бо це дуже смачно, це просто, я не знаю, це геніальний. Це геніальний рецепт, дуже смачний і максимально швидкий, ну максимально швидкий. Взяли, розкатали тісто, випекли, заварили крем, перемішали, поставили там в холодне місце. Він вистоявся і вже готово. І вже готово. Все. Ставлю в холодне місце на одну годинку. Пройшла рівно одна годинка. Все, наш наполеончик вистоявся вже. Дивіться, друзі, це такий рецепт, який не потребує, щоб його там ставити на одну ніч. Він і так буде смачний. Якщо ви не хочете ставити, а хочете вже їсти, їжте. Смачного вам! Не чекайте, друзі, це і так буде смачно. Дивіться тепер, що потрібно зробити. Відставити поки що в сторону. Буквально ненадовго. У нас залишилося тісто, яке я вам казав, обов'язково потрібно залишити. Дивіться, що ми з ним робимо. Його сюди, на дошечку. Все, переложили. Ніж дуже гострий має бути. І робимо ось таку крихту. Готово. Відсуваємо трішки в сторону. Повертаємося до нашого тортика, забираємо харчову плівку, розщипаємо замочок. О, супер. Забираємо з цього боку, друзі. Ну що, вам там краще видко, чим мені? Як? Як результат? У-у-у, це просто щось неймовірне. Тепер просто беремо дошечку. На отакій дошечці він у мене буде стояти. Дивіться, що робимо. Просто взяли і ось так його перевернули. Все. Забираємо форму. І бачите, який він рівний залишається з цієї сторони. Тут крем. Пам'ятаєте, я вам казав, щоб ви залишили трішки крему. Ось для чого нам потрібен крем. Швидше всього, він у вас застине. Поставте на мінімальний вогонь, додайте трішки молока, буквально там п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят п'ять грам. І гарно все це ретельно ось так перемішіть, перемішіть, перемішайте. І все. Він не розслоїться, якщо не буде великого вогню, звичайно, і не підсмажиться, якщо не буде великого вогню. Він просто дуже добре розігріється, візьме це молоко, яке ви до нього додасте, і буде дуже смачно. Тепер дивіться, що робимо. Беремо ось так кремчик Ось так. І ось так по всьому тортику гарно розмащуємо. Тим самим забігаємо трішки на бока. О, ось так. З усіх сторін, максимально з усіх сторін. Але для того можна просто так взяти і виставити весь крем на середину. Все. Коли ми все це розмастили, ви вже розумієте, оцю всю крихту треба дати ось так зверху. Ось так гарно зверху даємо. Так, виставляємо її, її всю. О. І тепер по бокам. Ось так по бокам, по бокам, по бокам. Зараз все це, що там попадало на кружок, ми заберемо. Ну що, це вже готово. Гляньте сюди. Це викликає на моєму обличчі дуже велику радість і дуже великий апетит. Це дуже смачно виглядає і це дуже смачно насправді. Якщо не вірите, перевірте і переконайтеся в цьому самі. Ну це просто супер. Давайте вже будемо розрізати і будемо пробувати. Ось так. Друзі, дуже ніжний, максимально ніжний. Гляньте, який він класний. О, супер. Ну що, давайте спробуємо. Ммм. Це щось неймовірне. Він просто тає у роті. Дуже ніжний, смачний. Крем – це просто вищий рівень задоволення. Друзі, обов'язково приготуйте по цьому рецепту, тому що це неймовірно смачно. Вам сто відсотків сподобається. Я можу вас запевняти, вашій сім'ї сподобається. Ну, як може це не сподобатися? Це просто шедевр. Не коштує всі гроші світа. Ну, я б сказав, це дешевий навіть бюджетний варіант. Швидкий у приготуванні, ну смак просто феноменальний. Саме головне – це крем. Це основа смачного Наполеона. Хороші мої, а якщо відео було корисне, підписуйтеся на канал, надсилайте це відео своїм рідним, близьким, нехай вони також готують. А також не забувайте, якщо вам подобається мій контент, хочете отримати ще більше користі, станьте спонсором мого канала і ви отримаєте дуже багато від мене подарунків та корисних лайфхаків. Також товар, який є в моєму магазині для вас, для спонсорів, буде йти по ціні собівартості. Все, всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока.